Привіт, мене звуть Катерина. Це наш щотижневий новинний дайджест, в якому ми розповідаємо головні події тижня на Слобожанщині і в культурі. Поїхали! Почнемо з новин по пілу. У Малинівці можуть переплатити понад 5 мільйонів гривень на будівництві підземної школи. А у Печенігах відремонтують ліцей з більш ніж мільйонними переплатами. Справу про розкрадання 15 мільйонів гривень на закупівлі гуманітарки від ХОВА передали до суду. Серед обвинувачених колишня керівниця апарату ХОВА Вікторія Белявцева. А комунальне підприємство «Ритуал» може переплатити на закупівлі цементу понад 600 тисяч гривень. А тепер нормальні новини. Харківську друкарню «Фактор Друк» повністю відновлено після прильоту російської ракети. У Харкові стартує кіноклуб від Довженко-центру на базі простору «Затишно Спейс». Програму показів шукайте у нас на сайті. Видавництво «Віват» випустить 6 книг українських письменниць у серії «Віват Класика». «Омен» Наталії Кобринської, «Маскарад» Олени Пчілки, «Сапфо» Лесі Українки, «Першу зустріч» Надії Кібальчич, «Хризантеми» Уляни Кравченка та «Степові обрії» Людмили Коваленко. 22 березня у Харкові попрощаються з засновницею та режисеркою театру «Арабески» Світланою Олешко. У продаж поступила книга поезії та прози харківської художниці Вероніки Кожушко, яка загинула від російського обстрілу. Назва книги «Час починати танго». З назви Харківського авіаційного інституту прибрали ім'я російського науковця Жуковського. Ми оголосили open call на премію «Золотий люк». Ця премія присвячена тим, завдяки кому Харків дійсно живе та працює. Тож, ми чекаємо ваших кандидатів в Google формі, яку ми залишили в шапці профіля. Надсилайте тих, хто надихає вас, тих, хто створює проекти та цінності, які для вас створюють Харків сьогодення. Нагородження премії відбудеться в другій половині квітня на презентації нашого нового друкованого журналу з назвою «Харків живе та працює». А також ми дякуємо нашим партнерам Coffee Divers за підтримку цього дайджесту та інших матеріалів Люка. Гарного вам дня і до скорих зустрічей!